Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 16 лютого. Дуже гарний недільний день. І ходімо, сходимо на Миколаївку лісопаркову. Сходимо, погуляємо. Дуже гарні будуть ялинки і дерева. Ходімо, будемо милуватися. Гляньте навкруги, як тільки гарно. А от якось цікаво. Ось якісь сніжки. Дуже ідеально рівні якісь. Якось як вони це на березі могли з'явитися. Ідеально рівні. Ну, вручну я не знаю, чи можна так ідеально рівний сніжок зробити. А ну, бачиш, не ідеально рівний.
Он повисит пару часов, буде капать.
А ну. Ну, будемо йти назад, подивимося, якщо не забудемо. Ну,
Не, я просто неправильно. Я сейчас понял, как надо его лепить. Надо снег.
це не ідеально. А це ж ідеально рівний, не наче як ялинкова прикраса. А ну.
Ай! Опять промахнулся. Надо снег. Давай снег.
Та де ж взяти сніг? Де ж тут сніг можна взяти? Гляньте, скільки людей приїхало в лісопаркову відпочивати. Дуже багато. Погода гарна, природа шикарна. Ходімо далі. З дитинства люблю цю березову рощу, рощу десантників. Як тут гарно, як завжди. Дуже гарно. Я пам'ятаю, що цю іву маленькою-маленькою. А зараз яка вже велика доросла дівчинка. І ці березки. Я пам'ятаю, як їх ще садили. І які гарні дівчинки. Дуже гарно. І вон дерева зверху покриті сніжком. 8 січня 44-го року звільнили Кіровоград, зараз Кропивницький. Получається, що це 8 січня було 81 рік, як звільнили наше місто від німецько-фашистських загарбників.
Поки ще є нагода, поки є можливість, приходьте у лісопаркову милуватися ось такою красою. Дивіться, як гарно. Як гарно.
Він каже, так хтось нас типа срисує і потім всі проблеми. Кажу, дай ножа і чисто, чітко.
Яка краса. Ось ми спустилися до озера. Дивіться, скільки народу. Стільки приїхало батьків з дітьми кататися з горки. Так, просто прогулюються, дихають свіжим повітрям. Скільки довольних дітлахів. Лід, звісно, дуже товстий. Я боюся, то я туди не піду. Але людей на озері дуже багато. Рибаків не бачу.
Вон костерчик.
Люди там воно запалили вогонь, напевно, будуть шашлички жарити.
А може ні.
А може і ні. Ну, димом вже пахне. Ось скільки народу. І всі прийшли до водойми. Куча машин. Дуже гарно. Повітря чисте. Маленький мінус. Дуже добре. Он як дітлахам класно з горки. <laughs> Красота.
Це ми обійшли з другої сторони озера. Там воно люди жарять шашлички. Дітки з'їжджають із санчатами. Отут дуже гарно, дуже гарно. Я тут у дитинстві теж каталася з гірки на санчатах. Ось цікаво, як оця ветка могла попасти ось сюди в розщелину між цими двома деревцями. Тут нема звідки їй впасти. Вона явно спиляна, не зломана. Тут ось є зломане. Звідки вона отут очутилася, непонятно. Ну, явно з цієї сторони, але ніде ж немає спиляного. Незрозуміло. Але прикольно, як вона могла там зацепитися. Якщо є якісь
Версии.
Якщо є якісь версії, напишіть мені, будь ласка. Буде цікаво почитати. Бо ми тут з чоловіком ось передивилися все. Звідки вона могла звалитися, Бог його знає. Не зрозуміло.
Стой не могло тоже засунуть. То есть как оно? Там он вверху тоже ее не могло.
Ось тут вона кончик її. Отут видно, що вона спиляна. З тої сторони воно є спиляне дерево, але воно зовсім не, воно б не могло попасти туди в розщелину. Як вона тут оказалася, Бог його знає. Ось з цієї сторони. Ось спиляна ветка. Вона ось в розщелині між двома. Ніяк вона туди попала. І ось тут ніде нема нічого спиленого. Да. Цікаво. Якщо є якісь версії, напишіть, будь ласка. Нарешті трохи почали чистити лісопосадку. Ось куча веток. Це треба було б ще це поприбирати. А там у нас скільки валового дерева, ціла куча. Як гарно навкруги. Ось які гарні дерева, всі в сніжку. Сосни, сніжок почав іти. Дуже гарно. Яке гарне небо. Раді цього стоїть жити. І сніжинки падають. Яка краса. Ось прийшли лошадки. Перша таке, наче як була вагітна дівчинка. Ну, звісно, страшновато коло них було йти. Такі большенькі. Нарешті вийшло сонечко. І так було навкруги дуже гарно. А зараз взагалі яка роща гарна. Дуже гарно. Все. Йдемо додому. Вже подихали свіжим повітрям, помилувалися навкруги.
Все, до побачення. Дуже гарно. Тут взагалі кожен раз багато діточок гуляє, катається, коли є можливість, коли є сніг.